20 лютого українці згадують полеглих учасників Революції Гідності, людей, які перевернули сучасну історію держави, вшановують у всіх куточках країни. У Рівному захід із вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні провели біля оновленої та відреставрованої стели неподалік органного залу. Керівники області та міста, родичі полеглих за свободу України рівнян, поклали квіти до світлин героїв та пригадали їхню боротьбу.
А молодь, а люди, а українці прагнули іншого, нового життя. І тому вийшли на мирний протест, на мирний мітинг на Майдан Незалежності.
Рівне під час подій Революції Гідності втратило трьох своїх жителів. Від куль снайперів загинули Олександр Храпаченко, Георгій Арутюнян та Валерій Опанасюк. Дружина останнього Вікторія прийшла на вшанування. Жінка переконана, що пам'ять про Героїв Небесної Сотні має жити в серцях рівнян.
Майдан – це згуртував всіх людей, всіх українців, і ми вистояли завдяки єдності. Так само і зараз, під час війни, єдність наших українців, вона не дала нам, щоб ми ще 2 роки тому стали Російською Федерацією частиною. Сьогодні наші українці борються, як і боролись тоді наші рідні і близькі.
Вперше за тривалий період Героїв Небесної Сотні у Рівному вшанували біля стели пам'яті, розташованої неподалік органного залу. Інсталяцію відновили, зберігши при цьому початкову ідею самого муралу. Додатково за кошти міста утеплили стіну житлового будинку, на фасаді якого і зображений патріотичний малюнок.
А сам мурал – це було з фонду Віктора Шакирзяна, тому хотілося нам максимально швидко це все зробити, оскільки за багато часу зайняла бюрократія. І погода нам надала це зробити. Дякую, перш за все, це художнику, який захотів і сказав, що він це зробить. І сьогодні ми зможемо вшанувати пам'ять наших героїв.
Всього під час подій Революції Гідності загинуло більше сотні людей. Їхня боротьба за свободу стала початком великого шляху та відстоювання української ідентичності, яку продовжують оберігати наші захисники. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.